Вітаю вас на уроці української мови від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я допомагаю всім охочим підготуватися до НМТ з української мови та літератури. Сьогодні на занятті ми розглянемо правильні форми слововживання. Пропоную вам порахувати, скільки правильних відповідей дасте ви. Пишіть у коментарях. На протязі тижня чи протягом тижня? Протягом тижня. Гарно виглядати чи мати гарний вигляд? Мати гарний вигляд. Заказати піцу чи замовити піцу? Замовити піцу. Закрити квартирку чи зачинити квартирку? Зачинити, відчинити. Книгу розгорнути чи книгу відкрити? Розгорнути. Двері відмикати чи відкривати? Відмикати ключем, двері потрібно відчинити, зачинити. Пляшку відкрити чи відкоркувати? Відкоркувати. Слідуюча чи наступна зупинка? Наступна. Екзамен здати чи скласти? Екзамен скласти. Вимкнути світло чи виключити світло? Вимкнути. Увімкнути світло, вимкнути світло. Любий день чи будь-який день? Будь-який день. Відкрити вікно чи відчинити вікно? Відчинити вікно. Вибачте мене чи вибачте мені? Вибачте мені. Приймати участь чи брати участь? Брати участь. Добрий день чи доброго дня? Добрий день. Приємного апетиту чи смачного? Смачного. Добрий вечір чи доброго вечора? Добрий вечір. Відкрити очі чи розплющувати очі? Розплющувати очі. Добрий ранок чи доброго ранку? Доброго ранку. Ваша правда чи ви праві? Ваша правда. Я вам всім бажаю гарного дня та ефективних рішень. Урок завершено. Буду вдячна за підписку та вподобайку. До зустрічі!